Друзі, всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Поліна Я на колінах. І як завжди ми будемо з вами тут обговорювати ну, найсмачніші новини та події, які вийшли за минулий тиждень. Сьогодні випуск буде не дуже звичайного формату. У мене вже такий виходив про балерину Фарм. Якщо ви ще не дивились, подивіться ось тут, потім повертайтесь сюди. А сьогодні ми поговоримо про той самий скандал, який я просто не могла пройти повз, і це скандал, який трапився на кіно "Покинь, якщо кохаєш". Якщо ви вже дивились, залишайтесь, бо я розповім багато подробиць, а саме чому скандал, що з Блейк Лайвлі, чому вона себе так веде, її всі осуджують в Тіктоці і не тільки. Ну і які сцени мали війти, але не війшли, які сцени були в книзі, але в кіно їх не було. Тут буде багато спойлерів, тому якщо ви ще не дивилися, але ви читали книгу і дивилися, залишайтесь, нам є про що поговорити. Ну що, годі зволікати і давайте вже починати. Поїхали!
Але Поліна, я на колінах.
Ну що, друзі, в нас дуже багато всього, бо, знаєте, Блейк Лайвлі, вона вважається такою своєю дівчиною в народі в Америці, її просто всі обожнюють, та й куди там я також її обожнювала. Не знаю, ще не впевнена. Знаєте, дуже багато останніми тижнями виходило новин про неї, про її аутфіти, було дуже багато інформації, багато чого читала, багато всього назбирала і вважаю, що нам треба це терміново обговорити. Я висловлю свою непопулярну думку щодо цього, я буду висвітлювати всі різні події, моменти, ну а потім ви мені, як завжди, дасте свій фідбек, що ви думаєте з цього приводу, чи Блейк Лайвлі кринжиха, чи вона заслуговує цього хейту, чи ні. І взагалі на якій ви будете стороні, Блейк Лайвлі або Джастіна Балдоні, режисера цього фільму. Ну, ну що, давайте вже розпочинати. Беріть свої філіжаночки, колу, каву, що ви там п'єте, і давайте розпочинати. Фільм "Покинь, якщо кохаєш" став просто неймовірним хітом в кінотеатрах, ну і куди без скандалу, який розвертався саме за лаштунками, але не тільки за лаштунками, а ще й драма про само кіно, але зараз не про це. Подейкують, що Блейк Лайвлі посварилася з режисером та зі своїм партнером по фільму Джастіном Балдоні. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому саме, що ж там трапилось. У Тіктоці вже було знято просто мільйон різних відеороликів на цю тему. Я дуже багато дивилася, читала, щоб вам зробити такий стислий аналіз. Отже, фанати припускають, що між Блейк Лайвлі та Джастіном Балдоні ворожнеча, а саме через те, що одна з причин може бути через те, що Блейк Лайвлі нещодавно народила дитину, ще була не в формі, якщо ви розумієте, про що я.
І ми це можемо бачити навіть в кіно, бо на цьому був зроблений якийсь акцент. І ще плюс, якось стилісти їй підбирали такий одяг, який мега оверсайз, які драпіровки, які ще більше хайлайтили її зайву вагу. І подейкують, ходять такі плітки, що Джастін Балдоні начебто неодноразово натякав Блейк Лайвлі про те, що вона не в формі, що вона товстенька і їй треба схуднути. Це все чутки, ми не можемо це перевірити, але це ходить в інтернеті, а якщо воно ходить, це значить, що щось таке з цього правда. Ну, знаєте, взагалі, коли я дивилася це кіно, зроблю помарочку, я ходила на цей фільм, тому в мене також склалася своя якась думка. Коли я дивилася це кіно, знаєте, Джастін Балдоні, він взагалі такий суперфіт, мускули, він дуже стрункий. Тому Лілі, той персонаж, якого грала Блейк Лайвлі, вона була якась велика, ну тобто через те, що в неї, можливо, була якась надмірна вага, і плюс ця драпіровка, оці всі джекети, вона виглядала, ну, типу, два рази більше нього. Мабуть, через це він так їй і казав, не знаю, буду нічого стверджувати, бо ми не знаємо, чи правда це чи ні. Також детективи в соцмережах помітили, що Блейк Лайвлі, Райан Рейнольдс, авторка книги та інший каст з цього фільму не слідкують за Джастіном Балдоні. І взагалі, знаєте, дуже якась дивна атмосфера йде, я не розумію, чому. Зазвичай, коли щось трапляється на майданчику, там це і залишається, да, ми можемо про це читати, але, ну, в соціальних медіа або десь на публіці вони грають best friends, або принаймні не роблять це демонстративно, тому це дуже дивно, як на мене. Також, коли була прем'єра самого фільму у Нью-Йорці, ми могли бачити різні світлини, там, де Блейк Лайвлі, інший каст, її чоловік та багато інших акторів разом фотографуються, а Джастін Балдоні, він окремо. Тобто немає фотографії Джастіна Балдоні з усім кастом. Це супер дивно. Також дивилась про це в Тіктоці. Кажуть, що вони начебто вибудовують таку стратегію поганого хлопця, він же там аб'юзера грав. Але кажуть, що є багато прикладів поганих героїв, але вони завжди були в кадрі, вони завжди були на сцені і всі разом. І також, коли вони мали вже виходити на сцену, коли презентували кіно, Джастін Балдоні так і не вийшов на сцену разом з Блейк Лайвлі, щоб якось прокоментувати кіно. Також хочу нагадати, що Балдоні не тільки виконавець головної ролі, але він ще і режисер фільму.
Також нагадаємо про те, що він ще в дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому році викупив права на книгу, яку написала Колін Гувер, It Ends With Us, «Покинь, якщо кохаєш». Запам'ятайте це. Одне з припущень, чому саме у них ворожнеча, це через те, що Блейк Лайвлі та її чоловік, який грав Дедпула, вони взяли повний контроль над режисеруванням фільму. І це, а вже ж, дивно. Просто, знаєте, це відео можна буде назвати «Дуже дивні справи з Блейк Лайвлі». І, а вже ж, це не влаштувало Джастіна Балдоні, і, мабуть, через те в них вже була якась суперечка. І по-друге, чому ворожнеча, це Райан Рейнольдс вручну <laughs> написав сцену, яку ми могли бачити на криші. Всі люди кажуть, що вона, типу, була трішки дивна, як завжди, не по книжці, але це припустимо. Взагалі дуже дивно, знаєте, багато всіх оцих якихось моментів, які я не розумію, чому режисер фільму Джастін Балдоні, а тут Блейк Лайвлі зі своїм чоловіком, вони влізають в процес виробництва. Я не розумію цього моменту. Коли Райан Рейнольдс власноруч переписував сценарій, на його бік вже стала Блейк Лайвлі, ну і авторка книги Колін Гувер, і що саме розладило відносини саме між авторкою книги та режисером фільму. Фанати підтримують Балдоні та впевнені, що Блейк Лайвлі зі своїм чоловіком просто відібрали в нього кіно. І я про це також багато читала, що, як ми бачимо, постер фільму виглядає ось так, щось на girly vibes, там де квіточки, щось таке тендітне. Коли ми дивимося на цей постер, ми можемо бачити, що це якийсь легенький ромком. А коли ми бачимо постер, який запропонував сам Джастін Балдоні, він вже виглядає більш серйозно, динамічно, і ми розуміємо, що це щось на важку таку тему. Ну і ми бачимо з вами, який постер все ж таки вийшов. Блейк Лайвлі, постер Блейк Лайвлі. Також ми могли побачити таку історію, що коли промотувався сам фільм, ми бачимо різне відношення режисеру фільму, як його промотувати, та Блейк Лайвлі. Тому що якщо ми подивимося зі сторони Блейк Лайвлі, то вона хизувалася нарядами, вона хизувалася своєю новою лінійкою для волосся, косметики, да? Тобто вона хайпила на цьому, промотувавши кіно. І вона якось казала про це кіно, що ви можете взяти своїх дівчаток та піти подивитися на це кіно і так далі.
The irony?
Now, so grab your friends, wear your florals, and head out to see it.
Тобто вона не хотіла хайлайтити те, що це дуже важливе кіно про домашнє насильство і так далі. А з іншої сторони ми можемо бачити Джастіна Балдоні, який, промотуючи кіно, він казав про важливість цієї теми, що це дуже важливо, що, можливо, якщо в залі буде сидіти така жертва домашнього насильства.
Вона е, щось зробить, вона задумається і так далі.
Ні, це не моя ніч, це ніч для всіх жінок, для яких ми робили це кіно.
No, this this isn't my night. This is a night for all the women who we made this movie for. This is a night for Blake.
Це ніч для Блейк, для Коліна.
This is a night for Colleen.
Дуже дякую всім.
I'm just so grateful that five years in the making.
П'ять років ми працювали над цим фільмом.
When you love something,
Тобто він хайлайтить цю тему, Блейк Лайвлі хайлайтить іншу тему. І знаєте, дуже багато було того, що вона ще притягнула свого чоловіка Дедпула, і вони, знаєте, зробили навколо цього не серйозне кіно, а більше таке, знаєте, ромком, щось легеньке. Ще один з моментів, такий крінж моментів, Райан Рейнольдс прийшов на інтерв'ю Бреннера Скелнера, який грав коханого Атласа в кіно. Він поцікавився, чи подобається йому фліртувати з чужою жінкою. Це крінж, друзі, це крінж. Кожного дня чоловікові вдається взяти інтерв'ю у коханця своєї дружини. Це якесь божевілля, заявив Райан в ролику, опублікованому в особистому блозі. Друзі, ну я вважаю, що там зібралась така компашка, дуже дивно. Також дуже весело, що це ж подруга Тейлор Свіфт, і вже всі тіктокери, знаєте, звертаються до Тейлор Свіфт і кажуть: "Girl, please, Taylor, calm down your girl", да? Тобто заспокой свою подружку, бо вона щось робить дуже дивне, божевільне зі своїм чоловіком. Хью Джекман також прийшов підтримати друга. Артист назвав Брендона Склернера хлопцем, який намагається замінити Райана як чоловіка, а його як найкращого друга. Коротше, дівчата, дівчатки, я не знаю, це такий крінж взагалі відбувається навколо цього. Це мало бути серйозне кіно, а навколо цього якась е, неймовірна драма. Це дуже дивно. Калнер довго не думав і поскаржився виданню People на те, що він взагалі не зрозумів, що відбувається, і він відповідав зі швидкістю равлика. І для нього взагалі такі муви були дуже дивні. В один зашквар потрапила Блейк Лайвлі, в них брали інтерв'ю і питали про домашнє насилля і так далі. Блейк Лайвлі дуже, вона, знаєте, так відсміювалась, вона не вважала, що це якась дуже важлива тема, і так хіхоньки да хахоньки, знаєте, були, що навіть її партнер по майданчику так просто side-eye зробив на неї, типу, мала, що ти мелеш? Також ми могли бачити, що з'являються нові <laughs> такі, знаєте, моменти про Блейк Лайвлі, про те, що вона неприємна людина. Ось ми бачимо інтерв'ю, яке брала інтерв'юерка.
Well, congrats on your little bump. Uh,
Congrats on your little bump.
The reporter, who was not pregnant, said the experience made her want to quit her job.
І вона привітала Блейк Лайвлі з її маленьким животиком і сказала: "Congrats on your little bump". Bump – це в англійській мові такий типу животик, бо вона вже розказала новину про те, що вона вагітна. Ну і Блейк Лайвлі в свою чергу сказала: "Congrats on your little bump", тобто поздравляю тебе з маленьким животиком. Тобто це було максимально rude, це було негарно так робити. І знаєте, вона з якоїсь Народної такої любімки стала нелюбімкою. Та? Тобто багато людей почали їй казати, типу, це не ок, вона mean girl, і так не треба робити. Ну і також хочу поділитися своїми враженнями щодо кіно, тому що ми з вами вже проговорили про те, що Джастін Балдоні хотів хайлайтити тему домашнього насилля, що це дуже важливо, треба звертати на це увагу, що треба казати своїм родичам про це. Але знаєте, коли я дивилася це кіно, для мене це було якась романтична історія. Там був сам оцей Джастін Балдоні. Знаєте, коли я дивилася кіно, я взагалі не звертала на все увагу, я тільки дивилася на нього. Бо він настільки hot виглядає, він настільки крутий актор, знаєте, щось новеньке таке привезли в кіно, що я, чесно кажучи, мій фокус був трішки не на темі кіно, а саме на акторі, бо він неймовірно привабливо виглядав. Я знала, що там будуть такі вкраплення, такі, знаєте, хайлайти з домашнім насиллям, але воно якось так все було підсвічено, що, чесно, я мала, по ідеї, ненавидіти його героя, цього Райлі, за те, що він аб'юзер. Але, блін, я не знаю, чи це через те, що Блейк Лайвлі переробила кіно якось по-іншому, порізала оці всі стрічку, не знаю. У мене не залишилось такого відчуття, що він гавнюк і ми його всі ненавидимо. Ні, в мене такого взагалі не залишилося. Для мене це залишилося більше така, так, там були трішки такі моменти domestic violence, але загальна картина не була така, знаєте, негатива. Але хочу зазначити в свою чергу, що вам варто піти на кіно, бо було багато, дуже таки багатий спектр емоцій, які я відчула. Там були і сльози, і радість, і якась щось про щось задумалась. Дуже класне кіно, дуже класно зняли, але, мабуть, недостатньо підсвітили момент з домашнім насиллям. Також, якщо ви дивилися кіно, подобався момент, коли вони показали цей момент там, де він її вдарив, начебто ненароком, і він такий заблюрений. А потім, да, тобто ми побачили зі сторони Лілі цю картину. А потім, коли до неї вже почало доходити, цей блюр прибирався, і ці самі картини, ці самі епізоди підсвічились вже свідомо, як він навмисно її вдаряв, знаєте. Мені дуже сподобався цей прийом. Так, ну і давайте захайлайтимо моменти, які були в книзі, але їх не було в кіно. Я вважаю, що саме через цю недостачу цих епізодів в мене і склалося враження, що це ромком, а не серйозне кіно, хоча воно дуже класно вийшло. І так, перший момент, який був в книзі, але якого не було в кіно, це те, що в книзі Райлі робить фотографію Лілі, і потім ця фотографія висить у них в квартирі.
В кіно цього не було. Також в книзі були батьки Райлі, також там були друзі по покеру Атласа. Також назва ресторану, ми в кіно бачили, що вона мала назву Roots, а в книзі вона називалась Bips. Також не вистачало тої сцени, яка була в книзі, але якої не було в кіно. Це те, що коли Лілі прибирала у своєму квітковому магазині, вона впала та пошкодила свою щиколотку, а, а саме це, оце падіння, підстроїв Райлі, щоб їй прийти на допомогу та піклуватися про неї. Цього не було. Тобто, взагалі, в кіно ми могли бачити два моменти домашнього насилля. Я вважаю, що було їх мало, треба було більше, бо якось не до кінця, не до кінця. А також момент, який був в книзі, це Лілі і мама, вони розмовляють про аб'юз, який стався, і мама там відкривається і розповідає свою історію. В кіно цього не було. Також ми не побачили те, що її мама знову почала зустрічатися. Не зазначалося в фільмі про те, що Атлас захворів, коли він ще був тінейджером. Так, також не зазначалось про те, що все ж таки, коли вони були в коледжі, Атлас знайшов Лілі, і вони мали розмову. І також там не було сцени про те, що Райлі знайшов всі її щоденники, які вона писала, звідки він про все там і дізнавався. Ось. Ну, знаєте, мабуть, саме цих якихось сцен, щоб більш наголосити про те, що було домашнє насилля, мені не вистачило, бо якось, знаєте, дуже так гладенько, ну, типу, пару моментів показали, а потім Лілі така, це um, it ends with us, тобто це закриється на нас, ця історія з домашнім аб'юзом, і все, якось дуже так правильно, якось дуже так, знаєте, правильно. Мабуть, я і розумію Блейк Лайвлі, коли вона промотувала це кіно, в них була така історія, що вона казала за хі-хі, ха-ха, типу, візьміть своїх подружок, бо це відчувалося саме так, знаєте. Бо я б пробачила Райлі, який грав Джастін Балдоні, бо воно так якось легенько було, знаєте, мені було шкода, що він був готовий і лікуватися, що він був готовий на все заради своєї сім'ї, і я розумію, що в домашньому насильстві, ну, це не буває так, що він більше не буде, але він продовжить це робити, я все це розумію. Але, блін, вони якось все захайлайтили так, що мені хотілося його вибачити. Тому я вам розказала все, що я знала про всі крінжі та зашквари, які трапились навколо цього фільму, навколо Блейк Лайвлі, чому і як це відбувалося. Ну, якось так, от знаєте, кіно закінчилося, і я пішла в книжковий магазин та придбала собі другу частину, яка називається «Залишайся, якщо кохаєш», на англійській мові It Starts With Us.
Мені ж стало цікаво, що ж там за продовження, бо насправді я вважаю, що там мало бути серіал, а не кіно. Бо дуже багато цікавих сцен. Бо я вважаю, що це серіал, він би просто розірвав Netflix, H B O, whatsoever. Неважливо, яка б стрімінгова платформа була. Друзі, ну а що вважаєте ви, чи зашкварилась Блейк Лайвлі, чи підтримуєте ви її ворожнечу з Джастіном Бальдоні, чи вам шкода Джастіна Бальдоні, що він так намагався зробити концептуальне якесь дуже важливе кіно, але в нього не вийшло. Ну і взагалі, чи дивились ви кіно, чи читали, мабуть, книгу? Дайте знати мені в коментарях, дуже рада буду почитати. Наразі це все. Не забувайте шер, лайк, репост та побачимось з вами у наступних відео. Бувайте!